Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сорок дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників інших типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття двадцяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Чернігівській, Сумській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській та Дніпропетровській областях. Через активну протидію сил оборони дев'ятнадцять ворожих безпілотників не досягли своїх цілей. Локаційно втрачені. Три Б П Л А в повітрі. Влучань не зафіксовано. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Йдеться у зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Протягом минулого тижня Росія застосувала проти України майже шістсот тридцять керованих авіаційних бомб, близько п'ятсот п'ятдесят ударних дронів та понад сотню ракет різних типів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Гарант також подякував воїнам, які захищають Україну, та партнерам, котрі розуміють нашу потребу в посиленні П П О для збереження якомога більше наших людей, написав Володимир Зеленський. Угорщина запропонувала Україні та Ер Еф укласти різдвяне перемир'я та обмінятися полоненими. За словами очільника Міністерства закордонних справ Угорщини, прем'єр країни Віктор Орбан запропонував, щоб Ер Еф та Україна провели масовий обмін полоненими до тисячі людей та закликав обидві сторони, щоб ніхто не помер за ці кілька днів перемир'я. Цю пропозицію Орбан назвав такою, якої не було останні тисячу днів. Втім, додав Петер Сіятро, пропозиція більше не лежить на столі. Сіятро заявивши, що українська сторона нібито відмовилась проводити телефонну розмову між Віктором Орбаном та Володимиром Зеленським щодо цього кількаденного перемир'я з нагоди Різдва. Президент Словаччини Петер Пелегріні заявив, що Україні та Росії треба негайно сісти за стіл переговорів, а Київ буде змушений піти на територіальні поступки. Про це передають ЗМІ. Коли йдеться про мир, я вважаю, що потрібно зберігати реалізм. На сьогодні, ймовірно, ніхто в Європі серед розсудливих людей не вірить, що вдасться досягти миру без якихось часткових територіальних втрат для України, сказав словацький президент. За його словами, він дійшов такої думки через щоденну інформацію про ситуацію на фронті. Пелегріні також закликав Україну та Росію якнайшвидше розпочати мирні переговори.
Соціал-демократична партія нинішнього канцлера Німеччини Олафа Шольца у передвиборчій програмі може окремим пунктом прописати відмову від надання Україні далекобійних ракет «Таурус». У програмі, за повідомленням ЗМІ, соціал-демократи країни обіцяють Україні допомогу так довго, як це буде необхідно. Партія чітко віддана дипломатичній, військовій, фінансовій та гуманітарній підтримці українців у їхній боротьбі проти російської агресії, яка порушує міжнародне право. Стільки, скільки буде потрібно. Україна повинна мати можливість вести можливі переговори на рівних з Росією, йдеться у документі. Водночас зазначається, що допомога має бути такою, аби Німеччина і НАТО не мусили ставати учасником війни. Литва за погодженням з Естонією розширила список осіб Грузії, які потрапили під санкції. У ньому опинилося ще сімнадцять політиків і чиновників, які придушували протести в країні. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ Литви. Глава литовського ем зе ес Кястутіс Будріс уточнив, що мова йде про заборону в'їзду в країну. За даними відомства, прем'єр Грузії Кобахідзе та інші офіційні особи, політики і представники бізнесу, занесені до санкційного списку, безпосередньо сприяли грубим і систематичним порушенням прав людини та обмеженню основних свобод у Сакартвелі, грузинській державі. Влада французької Майоти заявила про сотні, можливо, тисячу загиблих через циклон, який вирує на острові. Хоча офіційно кількість жертв через потужний циклон Шидо на архіпелазі Майота наразі встановити неможливо. За оцінками місцевого префекта Франсуа Ксав'є Б'ювіля, є кілька сотень смертей. Можливо, ми наблизимося до тисячі. Раніше була офіційна інформація про одинадцять загиблих і майже двісті п'ятдесят поранених у Майоті через циклон. Циклон Шидо, який обрушився на Майоту і мав силу вітру понад двісті кілометрів на годину, пошкодив будинки, урядові будівлі та лікарню. За словами синоптиків, це був найсильніший шторм за понад дев'яносто років, який обрушився на острови.